Інші випадки з китайською стороною. Ви знаєте, що ми запрошували до премії надзвичайного повноважного посла К Н Р України Ма Шибуня восьмого квітня, і з ним зустрічався міністр, заступник міністра закордонних справ Євген Перебийніс, який наголосив, що факти участі китайських громадян у бойових діях проти України на боці держави-агресора, а також залучення китайських компаній для виробництва в Росії продукції військового призначення викликає серйозне занепокоєння і суперечить духу партнерських відносин між Україною та К Н Р. Докази цих фактів українські спецслужби передали китайській стороні, і ми в зв'язку з цим закликаємо китайську сторону вжити заходів з метою припинення підтримки Росії в її агресії проти України, про відсутність якої неодноразово Пекін заявляв. Україна загалом, в принципі, суворо засуджує участь громадян третіх країн у російській агресії проти України, коли я чесно скажу, що йдеться лише про військовополонених китайців, є низка іноземців, які беруть участь в російській агресії проти України, і ми суворо засуджуємо такі факти. Збираємо їх, передаємо їх іноземній стороні, працюють над тим, щоб припиняти постачання іноземного гарматного м'яса в російської армії і перешкоджати цим схемам рекрутингу і взагалі перешкоджати цій діяльності, вона абсолютно незаконною. Ми вважаємо, з Китаю, ми вважаємо, що між країнами, які мають усталений діалог, як Україна та Китай, всі проблемні питання мають вирішуватися лише шляхом діалогу і прямої і відвертої комунікації між сторонами. Ми для цього діалогу з китайською стороною були і залишаємося відкритими. Наші пропозиції щодо контактів між міністрами закордонних справ і лідерами наших держав знаходяться на розгляді китайської сторони вже достатньо тривалий час. Ми вважаємо, що організація цих контактів якомога швидше допоможе більш чітко зрозуміти позиції сторін і вирішити актуальні питання порядку денного, які є на порядку денному збройних відносин. А зап'ятнання чи уникнення таких контактів може призвести до кризи довіри. І це є вкрай важливим, ми цього не бажаємо. І це не відповідати духу конструктивної взаємодії, яка традиційно притаманна українсько-китайським відносинам.